Сьогодні обговоримо кримінальну відповідальність за порушення правил перетинання кордону України згідно законопроекту 13673. Пропонується введення кримінальної відповідальності за порушення строків перебування за кордоном для осіб, які виїхали за кордон як супроводжуючі і своєчасно не повертаються. Наприклад, повернувся пізніше особи, яку супроводжував. Виїхали у якості заброньованої особи на період відпустки або відрядження. Виїхали у якості водія міжнародних перевезень за допомогою системи «Шлях». Або ж виїхали як моряки, які прямують на роботу на судах у складі екіпажів суден. За умисне порушення цих строків та умов повернення в Україну пропонують такі покарання: штраф від 34 до 51 тисячі гривень або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Звільнення від кримінальної відповідальності можливе у разі, якщо особа, яка виїхала протягом одного місяця після завершення дозволеного строку перебування за кордоном, повертається в Україну. І до того, як її офіційно повідомлять про підозру, вона сама повідомить про це правопорушення.